Я думаю, що в першу чергу президенту треба прийняти на себе роль головнокомандуючого і реально провести ревізію всього, що було зроблено в рамках антитерористичної операції, щоб надати всі важелі можливості закінчити цю операцію і привести схід України до миру та спокою. Другий блок – це підготувати пакет документів, які мають бути в першу чергу внесені від уряду на розгляд Верховної Ради в плані економічних реформ, які дадуть чіткі напрямки руху в напрямок Євросоюз і дадуть можливість в підсумку вийти на підписання вже безвізового режиму з Євросоюзом, а далі вступ в Євросоюз в далекій перспективі.
Чи можливий такий варіант, тобто е, економічний тиск і взагалі змушувати Росію до перемовин шляхом е, економіки, взагалі економічних санкцій?
Ну, я думаю, що... Добрий вечір ще раз. Я думаю, що насправді треба дві площини розвести ситуацію. Перше – це зовнішня ситуація, зовнішній світ, який маємо відпрацювати стратегію, як ми рухаємося, з ким ми рухаємося, хто наші партнери і хто нам допомагає в цьому русі по поверненню Криму, по відновленню статусу України, по проведенню реформ, по збільшенню інвестиційної привабливості країни. Хто це може бути? В першу чергу це Сполучені Штати Америки, які сьогодні мають найменше залежності від Росії і один з найбільших для нас партнерів в цьому руці. Тут президенту України новообраному треба буде дуже гарно попрацювати з демократами, які сьогодні присутні, і їхній представник очолює Сполучені Штати Барак Обама. І в той же час вже робити ставку і на республіканців, вести активну політику, в тому числі от приїжджав нещодавно сенатор Тед Круз, який є один з таких яструбів американської політики, який дуже активно просуває інтереси України, який дуже наполегливо в Конгресі ставить питання надання зброї, надання військової підтримки, надання фінансової підтримки. І це республіканець, який є один з найголовніших претендентів на пост президента Сполучених Штатів у шістнадцятому році. А яка розв'язка, кульмінація по Криму і по наших відносинах, я думаю, буде десь під шістнадцятий рік, коли за цей рік ми зараз відпрацюємо механізми, Путін так просто не відступиться, це не значить, що він за місяць-два поверне Крим, це велика робота, йому треба дати якийсь пас, йому мають Штати, Європа допомогти вийти з цієї ситуації, пояснити всередині, чого йде задній хід, бо тільки вчора він підписував документи з невідомими особами, самопроголошеними в колонних залах, потім Держдума ратифіковувала ці угоди, і за місяць він їх не поверне. Але от якраз до шістнадцятого року попрацювати, шістнадцятий рік ми очікуємо, що буде е, прихід республіканців. Це більш агресивна партія, це партія, яка грає в велику геополітику, на відміну від демократів, які більше зайняті внутрішніми соціальними питаннями. Тобто це наші союзники, це зовнішній тиск. І в той же час, як абсолютно правильно казали колеги мої, кожне засідання Організації Об'єднаних Націй, там Європейська економічна комісія, європейські інституції, Наші делегації, делегації наших союзників мають піднімати питання про Крим. Тобто я, закінчуючи свою фразу, хочу сказати, що республіканці сьогодні можуть бути для нас союзниками більш активними, бо вони зацікавлені в першу чергу в великій геополітиці. Вони дуже гарно тиснуть в Конгресі цим питанням на діючого президента, на демократів, і це примушує їх швидше реагувати на українські події, на загальносвітову геополітику. Другий блок, який я хотів підняти, напевно, це ситуація внутрішня. Що робити Петру Олексійовичу зараз, тут, всередині країни, як реагувати на поточну ситуацію? Два блоки. Перше, шістдесят тисяч військових, які задіяні в антитерористичній операції. Кожен день це війна, кожен день втрати, це викликає велике соціальне навантаження, це викликає напруження, дружини, родичі, рідні, які бачать, що кожен день їхні близькі на військових, по суті, не просто знаходяться в стані війни. І другий час вісім мільйонів населення на сьогоднішній день, які знаходяться в зоні, де кожен день не знаєш, чим закінчиться. Війна повним ходом іде, набирає оберти. І якщо зараз не реагувати, не зробити все, щоб забезпечити армію нормальною технікою, озброєнням, в тому числі за рахунок допомоги наших партнерів загальносвітових, в тому числі Сполучених Штатів, то ми можемо бачити, як ця ситуація буде розгортатись далі і далі. Якщо не перекрити кордони, не проводити реально масштабні нормальні операції, які дадуть можливість вирішити це питання і фізичною силою за короткий період часу задушити проблему, то ми будемо мати очаг, який буде розгоратись кожен день. Путіну вигідна ця ситуація, вони будуть робити все, щоб кордони були відкриті, щоб якомога більше тут створювати проблем, щоб доказати, що Україна, українська влада неефективна і що тільки за рахунок Росії, яка як стабілізуючий фактор може виступати, вони можуть навести порядок. І він це прямо говорить Європі: віддайте їх нам, і ми зразу зробимо порядок. Тут нам треба не підіграти, навпаки ставити питання, що Крим був, є і буде український. Східна частина України, ми навіть не обговорюємо, яка там ситуація, це наша внутрішня ситуація, не треба нам допомагати, і ми далі будемо рухатись. В той же час, що ще відбувається? Третій блок питань. Економічна ситуація. У нас е, на Сході е, загрозливе падіння економіки, воно на очах рухається. сорок відсотків підприємств вже практично зупиняються і зупинені Донецьк і Луганськ. Це майже сімнадцять відсотків В В П тільки за цей короткий період. Якщо таким темпом рухатись, ми Схід повністю маємо тоді визнати, буде зупинена промисловість, втрата робочих місць колосальна, відсутність будь-яких доходів. І це вже неконтрольована ситуація, бо навіть гроші туди передати неможливо, щоб соціальні виплати зробити. Тобто треба зараз терміново закінчити війну і думати, як там стабілізувати економічну ситуацію. Третє, О, четверте. Четверте – це сама ситуація економічна в країні. Вона падає, падає економіка, падає інвестиційна привабливість, ніхто не хоче зараз сюди рухатись. А малий і середній бізнес, який мав би бути локомотивом в цей час, бо великий бізнес швидко не вкладає кошти. Сьогодні немає ніяких можливостей, бо країна повністю погрязла в корупції, немає ніяких економічних реформ. Тобто для Петра Олексійовича стає наступна задача – чітко виписати ключових десять документів, примусити уряд терміново їх буквально місяць-два розробити, внести в Верховну Раду. Вона має проголосувати терміново, щоб ми хоча б з кінця року мали е, потужні зрушення в економічних реформах. Мова йде про податковий кодекс, який має бути абсолютно іншим, мінімальна кількість податків, просте адміністрування, щоб малий бізнес відчув. Міжбюджетний кодекс, де має бути передана величезна кількість повноважень фінансових на місцевий рівень, шістдесят відсотків бюджету всіх має залишатися на місцевих рівнях, там, де вони народжуються. І тоді за рахунок руху громад, за рахунок місцевих коштів піде малий і середній бізнес працювати, а держава через зміну бюджету загальнодержавного має зробити потужні економічні програми по будівництву доріг, мости, інфраструктурні проекти, які дадуть толчок великому бізнесу і наповнення. Далі, реформи, які мають відбутися? Правоохоронний, абсолютно, ем ве ес. Сьогоднішня система вже неефективна, вона вже пережила себе, показала, чим закінчиться. Тобто грузинський сценарій, ми маємо зараз прийняти закон протягом двох місяців, щоб з першого січня вступив він в дію, щоб отримати фінансову допомогу на вступ в дію цього закону, бо це три-п'ять мільярдів видатків в доларах на те, щоб провести цю реформу ем ве ес по грузинському сценарію, якщо йти. І цю підтримку треба домовитися з тих самих Сполучених Штатів. Наступне – реформа Генеральної прокуратури, яка сьогодні ми бачимо, в якому стані знаходиться. Треба забирати звідти загальний нагляд, треба виділяти слідство, робити повністю функції, як в Штатах, як в Європі, ту модель, яка дасть прокуратурі реально статус незалежності і нагляду за законодавством. Судову реформу довести до ума. І тоді почне рухатися вся машина, вона почне змінюватися. Але наступне – захист інвесторів. Як має відбутися? Треба прописати чітко гарантії, нормальне законодавство, щоб вони побачили, що тут пішли зрушення. Тоді, як Україна за цих два роки до шістнадцятого року почне набирати темп, почне рухатися, бізнес почне вірити, вкладати кошти, буде наповнення бюджету, ми побачимо, що і Крим задумається, побачить, що Україна змінюється реально в європейський напрямок. Безвізовий режим ми маємо отримати до цього часу. Ми маємо з Європою підписати повністю економічний блок е, асоціації. І ми отримаємо реально країну, яка зрушила з місця. Якщо зараз йти на популістські рішення, які багато популістських політиків кричать, там толкають, давайте зараз ще будемо перевибори місцеві, ще якісь вибори, давайте ми Закрутимо ще е, якісь сценарії, там, які хочеш, тобто політичні. Ми будемо мати десятки партій на політичному Олімпі, ми будемо мати п'ятнадцять-двадцять загальноукраїнських ораторів, які нам будуть розказувати, що робити. Ми пройдемо ще два-три етапи виборів, втратимо не тільки Донбас, втратимо ще дві-три області, які Путіну більш потрібні, бо йому Харків більше потрібен, ніж Донбас дотаційний, йому Дніпропетровськ потрібен, йому потрібен вихід до Криму, і ми це розуміємо, він сьогодні задихається в Криму. Тобто Путіна ми просто будемо штовхати і підтримувати сепаратистів, які сьогодні з задоволенням будуть рухатися в цьому напрямку і підтримувати нас, навіть плескати нам, що
Передвибори програма це номер один. Тут нема про що розмовляти.
Дякую.
ми великі політики, розігруємо великі політичні ігри.
Дякую, пане Вікторе.
Треба мобілізуватись навколо президента, дати йому можливість провести терміново за півроку реформи і з першого січня зробити повне перезавантаження.
Дякую. Значить, по черзі Тетяна Висоцька, потім Діана Доцик і Олександр Мирний.
Ну, ось я все-таки повернуся до теми Криму, тому що, ну, мені здається, що зараз політики просто не мають права казати, що давайте ми тут побудуємо якийсь рай, а до Криму повернемося через два роки.
Я ж сказав в першій частині, що Крим на кожній зустрічі, під час кожної зустрічі в міжнародних інституціях, всі наші дипломати, всі організації, всі, хто їздить на зустрічі, має піднімати цю тематику і брати в союзники, не самим піднімати, Євросоюз і Сполучені Штати. Без них ми Путіна не підштовхнемо. Він на нас не бачить нас сьогодні партнерами, він нас бачить як країну, яка недоразвита з його точки зору.
Але чи не думаєте ви про те, що за ці два роки Путін теж буде робити якусь роботу в Криму, і він може настільки змінити навіть склад населення там, що просто ті люди вже будуть ісконні росіяни, які приїдуть там звідкись з Краснодарського краю чи з інших регіонів, і вже Крим повністю асимілює і стане російським. Якщо ми зараз не будемо щось робити, ми втратимо Крим назавжди.
Сталінський план, власне кажучи, Сталін свого часу так само
Назавжди. М?
Я думаю про це, і я це розумію.
зробив.
Більш того, там дехто мені каже, та давайте почекаємо, поки Путін е, зробить для себе там мавзолей наступний, і тоді без нього будемо розбиратись. Поки він зробить мавзолей, вже поміняється там покоління, яке от зараз підніме наше покоління, хто кому двадцять два роки, і хто не знає, що таке Радянський Союз, їм повернення в Радянський Союз ні про що не говорить. Так само для того покоління буде. Але я чітко розумію, що за один-два місяці це питання не вирішити. Його треба педалювати, його треба постійно качати на кожній зустрічі, на кожних нарадах, на кожних міжнародних, де можливо, тільки інституціях, Організація Об'єднаних Націй, Рада безпеки, засідання європейське, Європейська економічна комісія. Щоб не було, піднімати і качати. Но треба ставити себе на місце Путіна. Ми ж з вами розуміємо, з ким ми маємо справу, абсолютно правильно кажу. ка де бе – це радянська система. Людина, яка зробила крок, який там собі зараз набрав шалені очки, йому всі розказують, який він там тріумфатор, гладіатор і так далі. І він, щоб зараз сказав, що ладно, давайте повернемо назад, Неможливо. Тобто його треба підганяти, але не загнати в кут, а дати йому вихід. Що давай так, ми там за оцих там півроку, рік домовляємося, як ти будеш виходити. Це мають бути таємні переговори, переговори за участю трьох сторін. Як ти вийдеш з ситуації? Хочеш там, помож, допом, там через референдум, хочеш там ще якийсь механізм.
А якщо він не хоче виходити?
Або ми виграємо міжнародні суди, які там ти визнаєш, потім і скажеш, ну хорошо, ну йому треба знайти вихід. Просто так він не відмовиться. Ви ж зрозумієте, для нього буде рейтинг падіння там п'ятдесят-шістдесят відсотків в Росії. Ви подивіться вчорашні соцопроси в Росії, хто головний ворог Російської Федерації. Перше місце Сполучені Штати, друге Україна. Уявіть собі, як вони накачали сьогодні суспільство.
Дякую.
Далі.
Почекайте, почекайте.
Активна підтримка Сполучених Штатів, Євросоюзу, а не думати, що ми одні зараз розв'яжемо війну, що нам війною йти на Крим зараз відвоювати його. Та ми програємо в Криму, ми не можемо, у нас нема механізмів і фізично такої армії, підготовленої, озброєної, як сьогодні є в Росії. Ми можемо розв'язати війну, де будуть там сотні тисячі мільйонів загиблих, але вона не закінчиться. Війна має бути абсолютно в іншому плані, політично-дипломатичному, за участі Штатів, за участі всього світу, який сьогодні стоїть на нашій стороні і сьогодні допомагає. І цей тиск треба просто посилювати і кожен день, де б не був Путін, де б не були його дипломати, щоб вони відчували, що без цього питання в них нічого не вирішується.
Пане Вікторе, дякую.
Ніде. Дякую. Ну, я все ж таки, якщо підвести підсумки двох частин нашої розмови, хотів би сказати одне єдине, враховуючи, що дві хвилини. Е, Для Петра Олексійовича треба зрозуміти і зробити один єдиний для себе вибір на цей термін президентства. Що не треба думати про другий термін, не треба шукати легких шляхів, не треба думати про свої рейтинги. Треба спробувати увійти в історію як п'ятий президент, який перший став Петром Першим для України, прорубав вікно в Європу, зробив ключові реформи, хай їх буде десять, одна, дві в рік.
У нас завжди двері були в Європу, навіщо нам вікна?
Але, але, але ключові реформи, які дійсно змінять суспільство, економіку, відкриють країну, зроблять її демократичною. І якщо він зараз, от за цей рік, не втратить темп, цих півроку дасть можливість провести через Раду п'ять-десять ключових реформ, щоб вони пішли, і далі можна тоді і Раду зливати разом там з місцевими виборами, чи навесні, чи ще щось, Конституцію поміняти зараз, дописати до кінця децентралізацію влади і так далі, щоб не було ніяких спокус.
Через вікно.
Поки вона лагідна і готова ця рада працювати, хай запихає і засуне через цю раду, і проведе, і можна там восени розпускати її, там, чи коли там навесні, це не питання. Але якщо зараз запускати просто механізм всі ще раз на перевибори, там війна, там перевибори, Донбас ми рахуємо, не рахуємо, ще щось, можна нічим не закінчити, через рік-два просто піти в історію так само, як і всі попередні президенти. Тому я дуже очікую, що він не буде грати в популістські речі, він не буде грати в рейтинги, не буде думати про другий термін, а спробує реально війти в історію. Випише п'ять-десять ключових реформ, будь-якою ціною їх проведе, і тоді просто навіть воно буде не зовсім популярно. Він втратить всі рейтинги, але через десять років його будуть згадувати як великого реформатора.
Дякую, пане Вікторе.
Дякую.
Діана Дуцик, коротко.
Дуже коротко, оскільки ви так проти зараз виборів, я все-таки в цьому контексті. Ми говоримо про те, що має зробити президент, але всі мовчать про те, що все-таки в нього зараз урізані повноваження.
І Верховна Рада має дуже велику відповідальність. Ви гадаєте, що ця Верховна Рада може справитися з цією відповідальністю? Поки що ми цього зовні, журналісти, суспільство цього не бачить, оскільки немає інколи голосувань навіть за дуже важливі речі. І кілька разів ставляться на голосування відповідальні закони, і е, є питання до людей, які працюють в цьому
Дякую, Діана, дякую.
Я готовий відповісти.
парламенті.
Ця рада до виборів останніх три місяці грала в вибори. Ті під Юлю, ті ще під когось, ті під Петра Олексійовича. То, то не голосуємо, бо цим вигідно, то не голосуємо, бо цим. І сьогодні ми загралися, що втратили довіру повністю до всіх. Я не проти виборів, от щоб хтось розумів, абсолютно. Ну, сьогодні всі говорять, модний тренд, давайте на вибори. Та раді Бога, пішли всі разом. Що буде представляти наступна рада? По-перше, вибори в кращому випадку відбудуться вересень, листопад. Поки рада почне працювати, це буде знов новий рік, а то і січень місяць. До цього часу нічого не відбудеться, війна повним ходом, парламент не працює, президента повноваження урізані, уряд, який сьогодні сформований, він в незрозумілому статусі і нема нічого в руках, ніяких інструментів, чим зміняти закони, чим поміняти Конституцію. Тобто ми отримуємо ще одну перспективу, отримати двадцять-тридцять політиків, які цих півроку до виборів зараз нам будуть хитати всі ситуації, які тільки можливо. Той буде бігати на сході в бронежилетах, там їх буде п'ять вже сім, і показувати, як вони лазять на пузі і там чи ще якоюсь форматі по сходу.
Пане Вікторе, дякую вам.
Ті будуть їздити, розказувати свої історії. Тобто ми побачимо такий набор інструментів, двадцять партій, що коли закінчаться вибори, в цьому парламенті буде десять-п'ятнадцять нових партій, які будуть вже в опозиції до президента апріорі, бо вони будуть казати, чекай, ми останні обрані. В нас же повні повноваження від людей. Ніхто тобі не буде віддавати повноваження.
Пане Вікторе, ми маємо завершувати, будь ласка.
А по якій системі вибори проводити? Я пропоную, наприклад, тут ми говоримо не один раз. Якщо ми виходимо в цей формат, давайте подумаємо, як забезпечити голоса Донбасу, як, як голоса Криму.
Хороше запитання. Так.
Тоді давайте скоротимо чисельність парламенту двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят.
До трьохсот чоловік.
Робимо мажоритарку, резервуємо під Крим і Донбас п'ятдесят-шістдесят місць.
Приймається.
Говоримо, що коли там закінчиться ситуація, ми там проведемо вибори. сто дев'яносто мандатів по Україні, мажоритарку і вперед. Я хочу подивитися, що буде. Щоб кожного депутата округ бачив, знав, щоб люди знали, хто там є, хто відповідає за цей округ, що це за людина. Не так, що по партійних списках попроходили, їх не бачить ні, ніхто по Україні, де вони є там.
Буде скупка округів чергових.
Шановні колеги, у мене пропозиція. У мене таке враження, що тут зібрались депутати від опозиційних партій. Ви ж з одної коаліції.
<laughs> Та нам треба за, за це відповідати.
То є питання по освіті, сядьте, розбираємося.
Да.
Є питання по аграрному так само. Ми там бревно не бачимо в себе, там бревно в оці не замічаємо. Таке, там е, є питання і по агро питання, де свобода, і по освіті. Взяли, пішли, зібралися. У нас війна на дворі, у нас країна горить, а ми тут розбираємося, який ректор.
Абсолютно. Абсолютно.
Поганий Миколаєнко, гарний, сядьте, розберіться. Є питання, нема питання.
У мене маленький концептуальний коментар.
Ну, не можна так робити. Ви подивіться, що ми робимо.
Коли ми говоримо, от
Люди дивляться і не знають, що тут
Ви
хвилиночку,
відбувається, куди, куди це рухається.
одночасно не говоріть, вас все
Не, не треба
Ну, на жаль, у нас форми в багатьох випадках підмінюють зміст. Практично більшість і депутатів, і політиків, і навіть надзвичайно популярних сьогодні політиків на камеру говорять одне, в кулуарах і між собою говорять абсолютно інше. Тому я все ж таки за те, щоб не заграватись популізм. У нас сьогодні реальна біда в країні, у нас іде війна, війна, яку треба зупинити в першу чергу і дати відповідь тим шістдесят тисяч військовим, які там сьогодні задіяні кожен день на під кулі ходять, що війна ця закінчиться в найближчий термін. І тим людям, які вісім мільйонів сьогодні під кулями живуть. І теж, якщо йдемо на перевибори, дати їм право проголосувати, закріпити за ними цим право і застабілізувати там ситуацію, щоб нормально там регіон був наш, український, щоб ми не підкидали дрова в пічку сепаратистам, а потім не знали, як рятувати не тільки Донбас, а й інші регіони, на які це може полум'я перекинутись.
Дякую. Дякую, пане Вікторе.